Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчата. Ми працюємо з вами на цьому тижні за темою «Знову грудень, кажуть люди, та вдягають кожухи». Із наступанням холодів люди заклеюють вікна, починають опалювати будинки, одягають шуби, пальта з хутряними комірами, теплі капелюхи, рукавички. Дітлахи катаються на санчатах, грають у сніжки, катаються на ковзанах, ліплять сніговиків. Мороз їм не страшний. Після снігопадів на тротуарах згортають сніг у купи або відкидають в один бік, щоб люди могли рухатися. Зима – холодна пора року. Узимку на вулицях і дорогах дуже багато снігу. Мороз, річки замерзають. Зима приходить після осені. А зараз давайте з вами пограємось «Назви зимове свято». В грудні місяці в наш край завітає Миколай. Лиш січень на поріг, а із ним і новий рік. Ця ялиночка незвичайна, а казкова, новорічна. Різні чудеса й дива можуть статися в ніч Різдва.